На Росії величезний вибух зніс цілу багатоповерхівку. Стався обвал, будівля впала, а кадри нагадують трагедії в Харкові чи Одесі, де рашисти ракетами цілили в житлові будинки. Тільки тепер Всесвіт страшно покарав прихильників Путіна за любов до так званої СВО, і вже вони дивляться, як вибухають їхні будинки та горять вулиці. Як це сталося та що відбувається зараз, дивимося у відео. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. В Нижньому Тагілі Свердловської області Р Ф стався вибух, що спричинив руйнування двох під'їздів житлової багатоповерхівки. В Міністерстві надзвичайних ситуацій Р Ф стверджують, що вибухнула газоповітряна суміш, внаслідок чого обвалився перший та другий під'їзди п'ятиповерхового житлового будинку. Пропагандистське видання ТАСС тим часом поширює наступне повідомлення. У Нижньому Тагілі на Сибірській вулиці в житловому п'ятиповерховому будинку стався вибух газового балону, внаслідок якого відбувся обвал під'їзду з п'ятого по перший поверх. Наразі вже відомо про шістьох трьохсотих. Про це заявляють в М Н С Р Ф і за наявними даними зруйновано близько п'ятнадцяти квартир рашистів. До пошуково-рятувальних робіт залучили понад півтори сотні рятувальників. Крім того, на місці працює сорок сім одиниць техніки. А згодом стало відомо, що вибухова хвиля також вибила вікна в дитсадку, який розташований за п'ятдесят метрів від Нижньотагільської п'ятиповерхівки, де вибухнув газ. Цікавим є той факт, що, як стверджують рашисти, востаннє газові труби в будинку перевіряли зовсім нещодавно. Тоді фахівці заявили, що, цитую, з газопроводом все добре, однак після цього трапився інцидент, після якого обвалився під'їзд будинку. Крім цього, стало відомо про потужну аварію, що сталася на території Ерефії. У Волгоградській області з рейок зійшли вісім вагонів поїзда чотириста дев'яносто один «Казань-Адлер». Аварію могло спровокувати екстрене гальмування перед вантажівкою на коліях. Згідно з попередніми даними, цитую, машиніст застосував екстрене гальмування через фуру, що виїхала на переїзд на заборонений сигнал світлофора. Так сказали в екстрених службах, уточнивши, що в поїзді перебувало до тисячі пасажирів. Рашистська залізниця підтвердила інцидент. На перегоні Грем'яча Котельникове у Волгоградській області водій вантажного авто КАМАЗ виїхав на залізничний переїзд і зіткнувся з пасажирським поїздом номер чотириста дев'яносто один «Казань-Адлер», який проїжджав повз. У результаті сталося сходження восьми вагонів пасажирського поїзда, пише прес-служба. Як повідомляють ЗМІ, на цей час понад двадцять осіб трьохсоті після зіткнення поїзда і КАМАЗа у Волгоградській області. Триває евакуація. Ми нагадаємо, що схоже траплялось в Ерефії зовсім нещодавно. Тоді дев'ять вагонів пасажирського поїзда зійшли з рейок на перегоні Інта один вугільний в Республіці Комі. Про це повідомляє перевізник рашистської мережі залізниць Р Ж Д. Зокрема, з рейок зійшли вагони поїзда номер п'ятсот одинадцять Воркута-Новоросійськ. Рух поїздів на ділянці було зупинено. Рашистські ЗМІ писали, що внаслідок інциденту було як мінімум сімдесят трьохсотих. За попередніми даними, аварія сталася через те, що залізничний насип розмило водою. Крім цього, нещодавно з'явилася інформація про те, що в Р Ф сталася аварія на Ростовській АЕС із викидом ізотопів. Такими відомостями в мережі поділився керівник Центру протидії дезінформації з посиланням на інформацію від Сержа Воліна, який позиціонує себе як аналітик Ц Р У у відставці. Радіаційна аварія на Ростовській АЕС, радіаційна хмара рухається вглиб Р Ф, це теж наслідки так званої С В О, між іншим, написав Андрій Коваленко. Попри те, що на Ростовській АЕС могла статися радіаційна аварія, рашистська корпорація «Росатом» запевняє, що нібито всі блоки Ростовської АЕС продовжують працювати в штатному режимі. І лише один із них перебуває на плановому ремонті. Чутки про інцидент, що стався там, підозріло не коментували. А у Росатомі оприлюднили таке повідомлення. Обладнання працює штатно, персонал атомної станції розуміє, яка відповідальність сьогодні лежить на енергетиках. Працюємо із максимальною віддачею. Таку заяву зробив головний інженер Ростовської АЕС Андрій Горбунов. При цьому можливу аварію жодним чином не коментували ні представники електростанції, ні в Росатомі. В Росенергоатомі лише написали, що повідомлення про радіаційну аварію на АЕС, цитую, є фейком, а блоки працюють штатно. При цьому окремо в компанії додали, що в південних рашистських регіонах в умовах аномальної спеки кілька днів поспіль фіксувався абсолютний історичний максимум споживання електроенергії. Українські розвідники згодом заявили, що перевіряють, чи дійсно відбулася аварія на Ростовській АЕС. Про це, зокрема, сказав представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону «Єдині новини», коментуючи ситуацію на Ростовській АЕС. А далі пряма мова. Усі українці з нетерпінням чекають на добрі новини, що там ще палатиме в Р Ф. Але перевіряємо, зрозуміло, що до інформації, яку поширюють із рашистських пабліків, треба дуже уважно до цього ставитися і ділити на кілька порядків, стверджує представник ГУР. Андрій Юсов звернув увагу, що Рашистська Федерація – це закрита держава, яка вже не поодиноко замовчувала дані про техногенні катастрофи. Серед них аварія на ЧАЕС. Унеможливлювати проблеми ми не можемо, перевіряти повинні. Режим Путлера може приховувати правду від громадян і міжнародної спільноти про якісь серйозні проблеми в енергетичній сфері. Така природа його влади, але правду однаково ми дізнаємось, наголосив він. І з-поміж іншого, варто зазначити, що чимало проблем рашисти мають внаслідок вже регулярних атак на їх території. І так днями стало відомо про те, що дронового удару зазнала нафтобаза в Курській області Р Ф. Там загорілися три резервуари з паливом, про що заявив губернатор Курської області Олексій Смирнов. Який саме об'єкт атакували дрони, влада офіційно не повідомляє, однак місцеві телеграм-канали стверджують, що горіла саме нафтобаза.
Товариства із обмеженою відповідальністю «Польова» в селі Польова Курського району. Її вже атакували раніше. Тоді загорілися два резервуари з дизельним пальним на тисячу кубометрів і на чотириста. Міноборони Р Ф тим часом заявляє про збиття двох безпілотників літакового типу над Курською областю, п'яти дронів над Білгородською. Ще два Б П Л А рашистська П П О нібито збила над Нижньогородською областю, а через падіння уламків збито безпілотника в селищі Медвенка в Курській області спалахнула пожежа в одному будинку. А губернатор області повідомив про те, що вогонь загасили, трьохсотих нібито не було. Також нещодавно стало відомо про те, що в Білгородській області внаслідок атаки Б П Л А була уражена підстанція, на якій спалахнула пожежа. Про це повідомляють місцеві пабліки. За наявними даними, пожежа сталася в селищі Тамаровка Яковлівського міського округу. І також зазначається, що в самому населеному пункті після цього зникло світло. У місцевих чатах та пропагандистських медіа розповідали, що підстанція у Тамаровці зазнає атаки вже не вперше. А після цієї пожежі також спостерігалися проблеми з зв'язком. Також у мережі показали кадри із електропідстанцією у вогні. Ну і що ж, вже ні для кого не секрет, що дрони здатні завдавати чималої шкоди противнику. Україна продовжує поповнювати свої запаси не без допомоги партнерів. І так нещодавно стало відомо про те, що Чехія офіційно долучилась до міжнародної коаліції дронів, яка забезпечує Зе Ес У безпілотниками. Про це повідомила Міноборони Латвії. Ця країна разом із Великою Британією є лідерами цієї коаліції. У повідомленні сказано, що Чехія приєдналась після того, як її делегація підписала меморандум про взаєморозуміння під час сімдесят п'ятого ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні. Тепер в коаліції, окрім Латвії, Британії та Чехії, Австралія, Данія, Франція, Естонія, Італія, Нова Зеландія, Канада, Литва, Нідерланди, Польща, Німеччина та Швеція. Чехія стала шістнадцятим учасником. Зазначимо, що під час саміту НАТО в Вашингтоні країни-члени коаліції дронів підписали меморандум про взаєморозуміння щодо координації співробітництва і розвитку безпілотних технологій в Україні. Це має також посилити обороноздатність членів Альянсу, а у межах меморандуму союзники домовилися створити спільний фонд на сорок п'ять мільйонів євро і погодили плани поставок Україні одного мільйона еф пі ві-дронів. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях, а ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!